Хто хоче за недешево, але гарну машину підготовлену, я би так сказав, вона там, можливо, там не сама гарна, яка може бути в інтернеті, але гарніших таких старих просто немає. В чому плюс цього автомобіля, хочу сказати, ми її привозили три роки тому в Україну. Вона проїхала за три роки п'ятнадцять тисяч кілометрів, дуже мало. Вона приїжджала в Україну з такою собі комплектацією, але комплектація тут вже хороша, я зараз розповім, що. Людина докупила легкосплавні диски, докупила резину. Поставила всі леди. Це немалі гроші, досить немалі гроші. У всіх освітлювальних приладах стоять леди, тобто ближнє світло, туманочки, все леди. Парктрони доставні, передні та задні. Ну, потрібно полірнути фари, ну, людина не полірувала, бо сама їздила, не заморачувалася цим питанням. Камера стоїть, задній парктрон стоїть, затонована вкруг, вітровички, реєстратор. І все це людина зробила своїм коштом. Мало того, до реєстратора людина поставила Android дуже класної якості, насправді. Машинка на автоматі. Обшила собі кермо вінілом дуже гарно з перфорацією. Є круїз на автомобілі, чотири електросклопідйомники. І, що саме цікаво, поставили газ четвертого покоління, але з'явилась можливість у людини взяти автомобіль з салону. Пригнала, каже, пацани, ви її привозили, ви її продайте. Каже, я знайшов машину, зарезервував, мені, е, ну, купляю собі з салону, ця просто стоїть, вже ні, ніхто не користується. Каже, за дешево не віддам, бо вкладено багато коштів. А от за нормальні бабки, восьмий рік, один і шість бензин, автомат Д П нуль, двісті одинадцять тисяч оригінального пробігу, газ четвертого покоління, передні і задні парктрони, леди в освітлювальних передніх приладах, тонована, реєстратор, Android-магнітолка. Я не знаю, народ, ну тут вкладено, я думаю, а, легкосплавні, вона приїжджала без них. До речі, <clears throat> це факт, їх, їх докупляла людина. Круїз-контрол присутній. Ну, клімат робочий, Г Р М був замінений п'ятнадцять тисяч тому. Тобто, в принципі, <laughs> автомобіль на сьогоднішній день це той варіант, коли ви сіли і поїхали. З косячків, друзі, пару ямок є, вмятин маю на увазі по автомобілю. Незначних. Є от сколи на цій арці, їх потрібно підтампонити гарно і наклеїти вищу просто целочку, щоб їх знову там не з'являлося. Багажник комплектний. От навіть елементарно придбали оцей мегановський коврик сюди, є шторка. Блін, тачка. Просто, я не знаю, якщо взяти, десь знайти її навіть, припустимо, за, не знаю, за скільки, та вони коштують реально по ринку, напевно, під шестерку, так?
Я не кажу, що тут буде сама якась там колосально висока ціна, але це реально класна машина, вже сервісована, все зроблено за... Я думаю, що це будуть помірні гроші. Ну, по телефону, все по телефону. Ви будете пропонувати по телефону, я буду телефонувати до власника і буду пропонувати йому. Але, друзі, торги на неї, <laughs> як то кажуть, починаються від, від шести і вище. Дешевше навіть мова взагалі не буде йти. Тобто він каже, якщо дешевше, то я залишаю мамі, хай мама катається. Тобто нема сенсу, тому що за такі гроші, друзі, газ це чотириста тридцять євро, е- і пішло-поїхало. Тут вкладено, я не знаю, півтори, може до двох тисяч доларів, плюс все обслуговування, масла, фільтра, е- все, все зроблено по машині, якби тачка вже на сьогоднішній день сів, поїхав. Реально тачка сів, поїхав. Я прокатався на ній, автоматик працює чудово, ходова просто бомбезна, жодних нарікань на ходову немає. Машинка їде гарно, ну, відповідно, наскільки вона може на один і шість ка чотири ем їхати. Динаміки тут, відповідно, якоїсь такої яскравої не буде, але, слухайте, це крутий варіант. За дуже, я думаю, будуть, в принципі, це адекватні гроші за такий варіант. Цікаво, друзі. Телефон, телефон в описі. Тачка класна. Навіть дуже. З того, що потрібно доробити, це, друзі, ну, полірування, лакування фар при бажанні, або просто полірування і плівочка на фари, прокапка пару цяток на порозі. Можливо, вм'ятинки дістати. Я б їх не робив би, але кого це муляє, можете дістати там на крилі, бачите, є ямка така незначна. Тут по капоті пару ямок, видно, чи каштан, чи, можливо, десь градік був якийсь легкий. А, ну і отут на сидінні потертість, але нафіг його робити, я б його не робив би. Ну, тут таке, на сидінні є дві, дві потертості, це хвороба цих машин, і можна зробити, тому що тут таке собі. Тисяча гривень сидіння буде зашите. Ні хімчистки не потрібно робити, нічого, акуратне користування, гарне, ні тонувати, ні купувати якусь резину. А, не знаю, чи зимову, до речі, віддасть, але тут е, мушу запитати, за зимову нічого не скажу. Можливо, не віддасть, а можливо, вона і там не дуже доброму стані, бо вона на металевих на зимі приїжджала, я пам'ятаю. Така історія. До, до речі, напевно, ще лобове оригінал. Да, лобаш оригінал, восьмий рік. Така тачка на реєстраторах, на камерах. Реєстратор підключений до магнітоли, камера заднього огляду, передні, задні парктрони, чотири підйомника, електродзеркала, клімат робочий. Бенч. Сіли, погнали. Якщо вам цікаво, Млинівська три А, місто Рівне. Кайфанете, реально, тачка та, що потрібно. І за дуже, мені здається, будуть адекватні гроші.